Майже рік на руїнах власного дому, а мешканці зруйнованого під'їзду на столичному Сирці, куди торік 8 липня влучила російська ракета, чекають на відбудову. Тоді під час масованої атаки на Київ загинули 13 жителів цього будинку. Чому так довго зволікають з відновленням та коли розпочнуть роботи, Анастасія Терещук запитувала.
Тут повністю зруйнований цілий під'їзд, а це фактично 30 квартир, близько 15 сильно пошкоджені. Увесь будинок відключений від можливих комунікацій, він фактично законсервований. На місці досі купи сміття. А раніше це були речі, які створювали сімейний затишок. Пані Маргарита прожила у цьому районі 30 років до російського удару. 8 липня, як і завжди, вигуляла вранці песика і пішла на роботу. Проте ще не знала, що повертатись уже не буде куди.
Оце якраз, оце стоїмо ми якраз, оце моя квартира.
Квартира пані Маргарити прийняла на себе основний удар. Якби жінка була вдома, шансів вижити не було б. Її песик загинув.
Це собачка китайська хохлата. Вона у нас прожила 10 років. Він такий дуже розумний, дуже гарний був такий хлопчик. Шкода, що він загинув.
Після російського удару пані Маргарита залишилась абсолютно без нічого. Згоріло все – документи, заощадження, усі речі.
Подумала, що прийду в понеділок і перекладу у дорожню сумку, але не вийшло, що нічого нема. Нічого зовсім. Документів прийшлося відновлювати за свої кошти, документи відновлювала.
Місцева влада дала тимчасове житло постраждалим в одному із районів Києва. Там мешкає донька Маргарити. Сама жінка живе у знайомих, бо сподівається, що скоро таки розпочнуться роботи і вона переїде у свою квартиру.
Дуже важко, звісно, і хочеться додому. А коли це воно буде, невідомо, бо ніхто нічого не робить.
Майже за рік очікувань влада таки провела тендер на відбудову. Претендували два забудовника. Мешканці очікували на остаточну відповідь. І, звісно, за цей час робіт не було.
З того, що зроблено, огорожено територія, тому що тут уже настільки всі мародери витягли все, що могли. Охорону нам ніхто не надав, ми своїми силами позачиняли двері під'їздів, зробили кришу, щоб воно не текло, поставили ворота, щоб сюди не заїжджали. І перший підрядник поставив свої будівельні ларьочки, будочки.
Та хто таки буде забудовником, не вирішувалось кілька тижнів, аж поки не приїхала наша знімальна група. Вже через півгодини зйомки відповідь пані Тетяні таки прийшла.
Буквально ось коли ми всі з мешканцями давали інтерв'ю, прийшло повідомлення, що підрядник, якому відмовили Він не оскаржив. Залишається компанія, яка з першого тендеру сюди заїхала, підрядник, і вони будуть виконувати роботи.
Особисто до будинку приїхав і представник забудовника. На камеру говорити він відмовився. Проте, згідно із документами, вже за 5 днів підпишуть договір, а потім розпочнуть і роботи. Спершу вивезуть сміття, а потім демонтують квартири, які неможливо відновити. Анастасія Терещук, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.